Уходь! Уходь, кажу, я знімаю відео. Вітаю! Ви на каналі Book About. Сьогодні в моєму відео буде прочитане за серпень, всього 3 книжки, тому це буде перша частина відео, вона буде досить коротка, бо я швидко розповідаю про книжки. І друга частина — це буде огляд на мою нову книжкову поличку. Ось там вона за спиною, в мене є ось така указка. І, власне, я вже робив таке відео, це було першим відео взагалі на моєму каналі про мої прочитані і непрочитані книжки. Кому цікаво, можете подивитися. Але цьому відео вже 2 роки, і в мене сильно змінились і смаки в книжках, я набрався більше читацького досвіду, в мене більшість із цих книжок вже немає, тому що я їх продав, купив нових і взагалі трохи змінив свій підхід до придбання, до читання і так далі. Наразі я не залишаю в себе книжок, які мені не сподобались, і тому на цих поличках в мене зараз відсотків 90 це не прочитані книжки, тому що всі прочитані я продав, більшість продав. Тож давайте почнемо, і спочатку я вам розповім про книжки, які прочитав у серпні. Це був не суперпродуктивний місяць, тому що я грав у Kingdom Come Deliverance цілий місяць і прочитав лише 3 книги. Перша книга, яку я прочитав, це «Вітер в голові» Олега Краюхіна, і я брав цю книгу з собою у Львів на книжковий фестиваль Bestseller Fest. До речі, це попереднє відео на моєму каналі, влог із цього фестивалю, якщо вам цікаво, подивіться. Також в тому ж відео я розповідав вже, в принципі, про цю книгу, тому кому цікаво, теж можете подивитися. Але також і тут я про неї хочу розказати. Значить, це український автор, дебютна його книжка про хлопця-велокур'єра, який працює у Львові і намагається жити своє життя. В нього є друг Дред, який постійно влізає в якісь неприємності і постійно втягує в ці неприємності свого друга, нашого головного героя. Книга розповідає про один тиждень із життя нашого головного героя, і він дуже і дуже насичений на події. Тут купа різних цікавих <laughs> і не дуже безпечних активностей, які проживає головний герой, і якраз таки якого втягує якраз оцей його друг Дред, втягує його у всі ці активності, в які він не дуже то й хоче втягуватись. Також тут у нас є дівчина, яку зустрічає головний герой, в них там починає щось зав'язуватись. От, це такий юнацький, динамічний, пригодницький твір, який, в принципі, мені сподобався, реально. От коли я їздив у Львів, я прочитав цю книгу за 2 підходи, коли я їхав у Львів і коли повертався зі Львову. І як я вже згадував у своєму відео зі Львову, що було дуже класно, коли я, повертаючись уже зі Львову, читав про те, як головний герой їде по вулиці Городоцькій, проїжджає повз цирк, сідає у скверику. І я, будучи у Львові, теж жив на вулиці Городоцькій, я бачив цей цирк, бачив цей скверик, і це просто неймовірні такі класні враження, коли ти читаєш про локацію Де ти от буквально вчора ходив. Це дуже прикольно. Книзі я поставив 4 з 5 і, в принципі, можу її радити, якщо вам за описом, в принципі, сподобалось те, що я про неї розповів. Тому це четвірка, ідемо далі. Мирослав Капій і його «Країна блакитних орхідей». Це українська класика, досить маловідомий автор, і мені здається, він недооцінений, тому що книга прикольна, вона мені сподобалася, я їй теж поставив 4 із 5. Тут для мене були сильно вайби «Війни світів» Велса і «Марсіанських хронік» Рея Бредбері. Мені здається, що ці книги на одному рівні знаходяться, і, в принципі, в них спільне для мене те, що в них трохи наївна ось ця складова наукова, тобто досить наївне бачення майбутнього, і зараз уже, оглядаючись в минуле, ми розуміємо, що все насправді було не так, але при цьому у автора дуже класне бачення України майбутнього, яке, на жаль, не виправдалось, але попри це воно дуже класне. Тут не існує Росії, що є величезним плюсом. Тут тільки трошки згадується про варварів із півночі, які хотіли захопити Україну, але Україна виборола свою свободу. І я теж цей момент відмітив у книзі, це класно. І зважаючи на час, коли це було написано, якщо читати це, фільтруючи ось цей контекст тодішній, ось це трошки наївне уявлення про космос і так далі, книжка класна. І автор, до речі, вибрав досить такий цікавий шлях, тому що головний герой у нас не науковець, не якийсь там експерт, він просто журналіст. І тому, власне, ну, нам зрозуміло, чому книга не перенасичена якимись науковими термінами, поясненнями і так далі. Тому що головний герой журналіст, який, в принципі, і сам не розбирається у всій цій системі. І ще один мінус, про який хочеться згадати в контексті цієї книги, він, в принципі, як плюс, так і мінус, тому що тут красива мова і красиві такі рідко вживані українські слова, але при цьому ці рідко вживані слова використовує, наприклад, англійський науковець, який пише листа, і в цьому листі він спілкується як Шевченко. Ну, чесно, це дуже неправдоподібно виглядає, тому що, ну, англійський науковець, який пише англійською, точно не використовував би слово «ненька» або «земленька» з ось цими зворотами, які притаманні лише українській і точно не присутні в англійській мові. Але книга мені сподобалась, і я їй поставив 4 з 5. І остання книга, яку я почав читати ще в квітні, це моє друге прочитання Френка Герберта «Дюни», і я їй поставив 5 з 5. Взагалі вважаю, що це шедевральний текст, але для нього треба трошки підготуватись, тому що коли я вперше читав цю книжку, для мене це була просто складна наукова фантастика з трохи дивним сюжетом, особливо в другій половині книги. Але коли я перепрочитував цей текст, уже знаючи світоустрій, розуміючи, що там як працює, знаючи передісторію всього цього всесвіту, світоустрою, Мені дуже сподобалось. Вперше я просто слідкував за сюжетом, вдруге, коли я перечитував, я вже бачив ці екологічні, політичні, релігійні контексти, інші контексти, яких там дуже багато, але вони не так мені запам'ятались, як ось ці три основні, про які я згадав. Це дуже класна книжка, я не знаю. Я дуже сильно всім рекомендую, якщо ви ще не читали Дюну, точно однозначно рекомендую прочитати, але підготуйтеся. Це дасть вам набагато більше задоволення від прочитання, ніж якщо будете читати її без підготовки, як я це зробив вперше. Ну от, власне, і все. Як я й казав, це буде коротка перша частина про прочитане, тому що книг всього три, але вони всі класні і мені сподобались. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до моєї полички, я вам покажу, що в мене тут є, прочитане, не прочитане і так далі. Як бачите, ось тут дуже багато вільного простору, тому що вона розрахована на виріс, так сказати, і тут буде ще багато нових книжок. Але в основному у мене поличка ділиться на три основні частини. Тут у мене зверху наукова фантастика фентезі, і ось тут поличка з розважальною, відносно легкою літературою, яку я буду читати, коли хочеться чогось ненапряжного. Друга і третя полички в мене тут художня література, класика, щось претензійне, менш претензійне. Я не робив розподіл на українську і перекладну літературу, тому що, не знаю, не бачу в цьому сенсу. Мені хочеться, щоб вони стояли разом на одному рівні. І остання у мене четверта така малесенька поличка — це у мене нонфікшн. Давайте перейдемо вже ближче і покажу вам ближче всі книжки і розкажу про них. Так, тут у мене серія Дюни. Як бачите, тут порожнє місце якраз для першої Дюни, яку я прочитав. Другу і всі решту я, звісно ж, іще не читав, але в мене тут є вся серія від Френка Герберта і книжки, які написані сином Герберта Брайаном і з якимось Кевіном, я не знаю, якщо чесно, хто це. І також в мене тут дилогія Пітера Вотса, це наукова фантастика складна, і від видавництва Астролябія. Тут Сліпобачення, яке я вже прочитав, мені дуже сподобалось, і Ехопраксія, яку я ще не читав, тому що мені <laughs> страшно, я так важко боровся зі сліпобаченням, тому <laughs> мені страшно брати за другу книгу, бо я знаю, що це точно буде щось складне, але дуже класне. На другій в полиці в мене Дуглас Адамс і його п'ятилогія, чесно, не пам'ятаю, як це правильно називається, «Путівник по галактиці для космотуристів». Я прочитав лише першу частину поки що, але вона мені так сильно сподобалася, вона така смішна, кумедна і класна, що я вже купив усі і точно буду їх читати. І із такої легкої і кумедної наукової фантастики у мене тут ще Марта Велс і «Хроніки вбивцебота». Тут я прочитав дві книги з чотирьох, і взагалі зараз у нас видано лише чотири, решту ще не переклали, але я чекаю, точно буду читати, купувати все, тому що вона класна.
Тут у мене також комікс «Зірковий Супермен», який мені подарували під час виходу нового Супермена. Мені там надіслали бокс для блогерів, і там був цей комікс. Також тут перші два томи «Атаки титанів». Я прочитав лише поки перший том, але я вже, по-моєму, в якомусь із відео розповідав, що мені дуже подобається «Атака титанів» як історія, як аніме. Я вже подивився все. Дуже класна історія, дуже рекомендую. І я радий, що скоро будуть у нас всі томи манги українською. «Сила» — це антиутопія про дівчат, які раптово отримали суперздібності, і як це виплило в результаті в патріархальному суспільстві. І також тут дві книги Лі Бардуго, які мені обидві подарували, тому що я прочитав «Шістку воронів» у цій авторки, мені не сподобалось. І не знаю, хочу дати другий шанс, і от мені подарували дві книги, якусь із них точно буду читати і вже вирішу, чи хочу далі читати цю авторку. Тут у мене дві книги по іграм: це «Світ Відьмака» і «Створення світу гри Hogwarts Legacy». До недавнього часу я взагалі не любив відеоігри, але я купив собі недавно PlayStation і просто <laughs> зараз мене не відірвати від неї, у мене дуже сильно понизилась кількість прочитаного за місяць. І оскільки я пройшов Відьмака, я дуже тепер хочу прочитати книжки. У мене поки що є три, я ще жодну не читав, але хочу, обов'язково колись прочитаю всі книжки по Відьмаку. І трилогія «Голодних ігор». Читав тільки першу частину, ці ще мене чекають, ну, але це класика. І Роджер Желязний «Дороговкази». Я хочу читати цю книжку на Геловін, вона така маленька. Подивимось, сподіваюся, це буде цікаво. Це якесь фентезі, про яке я мало що знаю, але точно знаю, що Роджер Желязний класним автором вважається взагалі. І я однозначно хочу познайомитись з ним. Так, тут два фентезі. Я в попередньому відео про них більш детально розповідав. Мені їх надіслало на огляд видавництво «Небо». Тут поличка з ненапряжною художньою літературою, яку я буду читати, коли мені захочеться відпочити. Значить, «Список запрошених» — це якийсь трилер, «Загублена» — теж трилер, «Останнє вбивство на краю світу» — це такий трилер з вкрапленнями фантастики, «Посуха», «Доки світло не згасне назавжди» Макса Кідрука, напевно, ні, не єдина, але точно одна із таких відомих його книжок, які я ще не прочитав. Тут Стівен Кінг, ну, не мавпа, тут це просто суперобкладинка, насправді тут збірка оповідань, але я не пам'ятаю, як називається, по-моєму, «Команда скелетів». І «Необхідні речі». Теж дуже хочу прочитати Кінга. Взагалі в мене було набагато більше Кінга, я просто їх попродавав. І, напевно, трошки жалкую, тому що хочу, в принципі, собі і поличку з Кінгом теж мати, бо я вже дуже багато його творів прочитав. На цій полиці в мене серія «Віхола» і українська класика, і «Слово про будинок слово» від Володимира Куліша. Також у мене Марія Матіос, я її ще не читав, «Дім на горі» Валерія Шевчука, бо теж не читав цього автора, але хочу. І дві книжки Артема Чеха, які я теж не читав, але хочу нарешті познайомитись з Чехом. Також у мене тут Бруно Шульц, який не сильно вписується в цю канву, але вони просто по дизайну схожі з Шевчуком, тому поставив поруч. І з цього всього я прочитав «Слово про будинок слово», Йогансена, «Поза межами болю», І все. Більше нічого не прочитав. До речі, забув сказати, що ось якраз ось ці друга і третя полички, вони в мене стоять якраз таки по видавництвам. Тому трошки дивно буває, що в мене тут українська класика там з художньою, якоюсь зарубіжною перекладною літературою і так далі. Тому варто це проговорити. Значить, тут у мене видавництво «Лабораторія», «Пригоди бравого вояка Швейка», Пруст, «З нами житиме Елесметерій» прочитав, мені сподобалось. Люблю, як виявилось, люблю абсурдну літературу. За відсутності чоловіків я читав його, до речі, іншу книжку, яка називається «Припини свої вигадки», вона теж прикольна. «Друг», дуже класна книжка. Тут у мене класика зарубіжна від видавництва «Ще одну сторінку». Прочитав я поки що лише Рамю «Великий страх у горах». І «Єдина жінка в кімнаті» – це сучасна художня література, до якої я ще не добрався. Тут видавництва «Фоліо» і КСД, Умберто Еко, «Ім'я Рози», «Сірі бджоли» Андрія Куркова, «Звіяні вітром», «100 років самотності», «Століття Якова» – це українська сучасна книга. Із серії «Культріт» у мене дві книги – це «Небезпечні мандри» і «Милі кістки». До речі, цю книгу я вже читав колись і хочу перечитати. «Колиска для кішки» Воннегута, «Оповідь служниці» – це взагалі скарб, який, напевно, багато з книголюбів хочуть отримати, і він у мене є, я цьому дуже тішусь, я на неї довго полював, і моя подруга Ната, теж букблогерка, подарувала мені її на день народження. Дафна Дюмор'є «Ребека», Муракамі «Кафка на пляжі» і книжка, за якою я теж довго полював, це «Маг» Джона Фаулза, спільне видання від КСД і Вавилонської бібліотеки. Тут у мене видавництво «Стилити стилус», Букшеф, Темпора і трошки Жупанського, який не помістився он там на поличці. Значить, «Поза межами болю» Осипа Турянського, так, ви не помилилися. В мене два видання цієї книги. Це я купив, тому що воно мені подобається візуально, а те видання в мене від Віхоли, тому що я саме в тому виданні читав, і в мене там свої примітки і стікери. Роман про Трістана та Ізольду ще не читав. Далі «Назви мене своїм ім'ям», теж хочу колись прочитати, не знаю коли. Значить, від Букшефа класики «Який чудесний світ новий, Володар мух, Грона гніву». До речі, Джона Стейнбека, дуже мені сподобалось його «Про мишей і людей», тому я хочу ще його щось прочитати, от купив ось цю. Далі в мене тут «Кривавий меридіан» Кормака Маккартні, Дон Деліло «Білий шум» і Ольга Токарчук «Правік та інші часи». Це сучасні автори, які я хочу познайомитись. Із усіх я читав тільки Маккартні «Дорогу», вона мені сподобалась. І тут книжки, давайте я переставлю зараз. Тут у мене все видавництво Жупанського. Із цього всього я ще не прочитав «Пациків» Дністрового, але дуже хочу. Мені здається, що тут має бути вайб приблизно як у «Вітру в голові» Олега Краюхіна, про яку я розповідав на початку відео в прочитаному. І чотири книжки Жупанського, Олексія Жупанського. Мені дуже подобається, як він пише. Я прочитав ось цю, ось цю і ось цю. Мені залишилось тільки ось цю прочитати.
Далі тут майстри світової прози, Юнгер на Мармаросових скелях, Карін Боє, Калокаїн, яка вийшла до Орвелла 1984 і теж є антиутопією. Джордж Орвел «Донька пастора», тому що 1984 і Тваринний двір всі знають. От, але я хочу прочитати в нього щось іще. І Еміль Золя «Пастка». Далі в мене тут лауреати Нобелівської премії. Фолкнера хочу дуже прочитати, Томаса Мана дуже хочу прочитати. Ці я вже не пам'ятаю про що, але чимось вони мене зацікавили на момент, коли я їх придбав. Ну і Уліс, Джеймс Джойс, колись доросту до нього і точно прочитаю, як і Мана, бо мені здається, це теж складно. Хоча я читав у Мана вже «Смерть у Венеції» та інші новели, ну мені такі двоякі враження були, чесно кажучи, тому хочу ще прочитати цю. Видавництво «Фабула» і Апріорі, і Комо Букс трошки, значить, тут сатанинські вірші зрозуміло, в принципі. Заборонена книга в багатьох країнах, автора переслідують через цю книжку, тому вона мені, звісно ж, потрібна. Джона Ірвінга «Молитва за Овена Міні», теж відомий твір, який хочу прочитати. «Епоха невинності», не пам'ятаю, що це, але теж щось відоме і майже класичне, або класичне. «Кохана» Тоні Моррисон, «Дерева» Персіваля Еверета, відносно новинки, які теж хочу прочитати. Джек Керуак «В дорозі» і Філіп Дік – це автори, яких я ще нічого не читав, але хочу. От, «Гідність і гонор» не читав, хочу прочитати, бо класика. «Неперевершений Дживс», тому що Аліса Піквік Пейпер постійно розповідає про цю книжку, ще й собаку свою Дживсом назвала. Ну, треба було однозначно купувати, читати. І «Печера ідей» – це античний детектив. Мені цікавий формат такої книжки. Тут, значить, в примітках до книги ще один сюжет. І це дуже цікаво звучить. Тут половина книги – це примітки. ВСЛ, KM Books і Vivat. Значить, Гемінгвей, читав у нього тільки «Сніги Кіліманджаро», і мені по короткій прозі не зрозуміло, як я ставлюсь до цього автора, тому однозначно хочу прочитати його якийсь великий твір. І чомусь я вирішив прям <laughs> найбільший взяти. Кадзуо Ішігуро. Я читав у нього тільки «Залишок дня», вона мені не сподобалась взагалі, але автору хочу дати ще один шанс, а точніше навіть три, тому що чомусь я купив уже всі три книжки. Далі Мілан Кундера «Нестерпна легкість буття», теж дуже відома книжка, яку хочу прочитати. «Ловець океану» Володимира Єрмоленка. Насправді це переосмислення або альтернативна історія Одіссея, але я і оригінальну не читав, тому хочу спочатку прочитати її. «Дім для дома» Вікторії Амеліної. До речі, тут теж події відбуваються у Львові, і я теж думав над тим, щоб взяти цю книжку з собою на фестиваль. БЖД, новітня класика від ВСЛ. Ну, мені взагалі цю книжку прислало видавництво на огляд, я її просто ще не прочитав. От, і не дуже пам'ятаю, про що тут, але хочу прочитати. Також тут «Запроданець», дівчина з Данії, це від видавництва KM Books.
Ось цю, до речі, я купив щось взагалі за 3 копійки. «Нічні патрулі» і, значить, «Інший Айнштайн». Це та сама авторка, яка написала «Єдину жінку в кімнаті». Вона розповідає про відомих жінок. Тобто це така трохи феміністична література, і мені таке теж цікаво. На цій полиці в мене Книголав, Сафран, Вавилонська бібліотека, і оце я не знаю, яке видавництво, але хочу теж прочитати цю книгу. Значить, «Пульсація» Бена Елтона, «Бідолашні створіння», новинка. Це все від Сафрана: «Хроніки поцуплених роверів», «Місто привидів» і «Історія Сахари». Не знаю про що, якщо чесно, але мені <laughs> дуже подобаються анотації всіх цих книжок, тому я їх і придбав. «Пастка 22», власне, це класика. Жозе Сарамаго, дві книги. У Жозе Сарамаго я обожнюю просто «Сліпоту», мені дуже сподобалось, тому буду ще щось читати. «Пристрасть» Джанет Вінтерсон, дуже класна книга, увійшла в топ прочитаного за минулий рік, чи за цей, я вже не пам'ятаю. Да, напевно, я в цьому році її читав. Дуже сподобалась, прям дуже рекомендую цю книжку. І «Мадам» — це польський класик написав, тому мені теж цікаво її прочитати. «Жінка в білому» Вілкі Колінза, класичний текст. «Життя хлопця», новинка від Жоржа. «Місто» Підмогильного у дуже красивому виданні. Зараз я вам покажу ближче. Хоча, мені здається, цю книжку вже всі бачили, про неї дуже часто говорили, і я хочу теж мати її в такому виданні. Піранезі, хочу Сюзанну Кларк познайомитись. Прохасько, «Непрості», теж хочу з цим українським автором познайомитись. Джозеф Конрад, «Серце пітьми». Насправді не знаю, про що книжка, але вона вважається класикою, тому хочу прочитати. Ени зелених дахів, Похитон, що сюрчить. Це, до речі, збірка від українського автора короткої прози. І це взагалі перший самвидав, який я сам собі купив, а не мені хтось прислав. Малесенька Крудо Олевії Ленг, Крамничка з легкої руки і Походження видів. Теж цікаві всі книжки, вони всі мене зацікавили, я хочу їх всіх прочитати. Але де взяти стільки часу на все це? Нічого з цього не читав взагалі. Так, ну і нонфікшн, власне. «Не спи, кругом змії», про Амазонку і жителі племен навколо цієї річки. «Сестра» — це книга про сестру диктатора Північної Кореї. Стівен Фрай «Міфи», Тімоті Снайдер «Про свободу». Це я для роботи купував ось цю, ось цю і ось цю книжки, не буду на них зупинятися. Ростислав Семків. Дуже подобається, як він пише. Прочитав всі його книги, окрім ось цієї, і хочу її прочитати теж. «Невидимі жінки» — це теж золото, бо цієї книжки вже ніде немає, і вона мені цікава про те, Як навіть зараз дискримінують жінок у різних сферах, хочу прочитати. Російський колоніалізм. Це книжка, про яку я розповідав в попередньому відео. До речі, я про всі майже ці книжки розповідав у попередньому відео, тому зупинятись не буду. Тут дуже різний нонфікшн, і все це мені хочеться прочитати. Бородатий Тамарин. Дуже люблю їхній нонфікшн, він дуже цікавий. Поки що прочитав тільки «Жали Дзиши Кусай», але насправді я прочитав набагато більше книжок з їхніх серій, як і багато з того, що нема на цих поличках, бо я її вже прочитав із різних серій, але я про них не згадую, бо їх у мене вже немає. Значить, цю прочитав, «Втечу з табору 14» ще не читав, «Поховані в небі» не читав, нічого з цього не читав, але тут про екзопланети, «Вижити» — це про різні катастрофи людства і як чисто теоретично люди могли там вижити. «Південний полюс» купив після того, як прочитав «Мрію про Антарктиду» Маркіяна Прохаська. Дуже цікаво автор розповідав про Антарктиду, і я хочу ще більше про неї прочитати. Тут одна малесенька книжка, яку я купив за 35 гривень на розпродажі Вівату, це текстова варіація виступу Теда. І серія про географію від Віхоли. Тут Ісландія, Швеція, Канада, Корея, український Шпіцберген, Каміно і про Ірландію книжка. Мені це все цікаво, я ще це все не читав, але колись хочу однозначно. Отак, напевно, дещо сумбурно, дещо рвано я розказав про всі свої книжки, вибачайте, але, як виявилось, я не можу довше 20 хвилин щось розповідати на камеру, у мене починає сильно заплітатись язик, і я просто вже розумію, що я дуже втомлюсь це монтувати. Але приблизно, мені здається, зрозуміло, які в мене зараз книжкові смаки, що вони досить змінились, особливо, якщо ви подивитесь моє попереднє відео, там взагалі на поличках були майже всі книжки, які мені продав TikTok, BookTok. Я так скуповував усе найпопулярніше, або усе, про що почув хоча б декілька разів, то я все скуповував. Зараз я вже дуже прискіпливо ставлюсь до тих книжок, які читаю, хоча я не відміняю того, що, можливо, в мене ще знову зміняться смаки. Взагалі, останнім часом помічаю за собою, що мене знову тягне на якусь розважальну легку літературу, коли хочеться просто ненапряжно прочитати якийсь трилер, навіть якщо він буде банальний, тупий, нелогічний. Іноді такого хочеться. От. А я дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях все, що хочете, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Все, до зустрічі!